Доброго дня, шановні першокласники та батьки! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Smart Junior перший клас. І сьогодні ми з вами, працюючи з п'ятим модулем, розглянемо декілька занять. Let's Play, пограємо. Project, ми зробимо іграшку. Ну, більш за все ми опишемо, так, що, які у нас іграшки є, використовуючи вираз have got, я маю. Ну і послухаємо історію. Послухаємо, перекладемо її. Ну і, звичайно, ми виконаємо усі завдання до відповідних уроків у Workbook, робочому зошиті. Отже, урок Let's Play, сторінка шістдесят шість. Звичайно, що цю гру треба грати у парах. У однієї дівчинки зображення предметів, якихось іграшок, а інша дівчинка має ставити питання. Наприклад, have you got a ball? Чи є у тебе м'ячик? Чи є у тебе зображення м'ячика? Якщо є м'ячик, ми відповідаємо yes, I have. Якщо немає м'ячика, ми відповідаємо no, I haven't. Have you got a doll? Чи є у тебе лялька? Yes, I have. No, I haven't. Have you got a pen? Чи є у тебе ручка? Yes, I have. No, I haven't. Будь ласка, пограй у цю гру самостійно або у парі з, з батьками, або зі своїми однокласниками. Дуже корисна гра. Ми е, вчимося ставити питання і давати на них відповідь. Нагадую ще раз, щоб поставити питання, чи є в тебе, починаємо його з виразу have you got? Чи є у тебе? Have you got a plane? Чи є у тебе літак? Have you got a train? Чи є у тебе потяг? Have you got a doll? Чи є у тебе лялька? Ну, а співрозмовник має відповідати, якщо є yes, I have, так, є, або no, I haven't, ні, нема. В уроці Project, проєкт, ми маємо зробити постер про іграшку. Make a toy poster. Зроби постер про іграшку. Звичайно, необхідно а, завжди робити це під наглядом дорослих, адже у нас тут задіяні фарби, задіяний клей, можливо, ножиці. Тому, будь ласка, у якійсь техніці, яку запропонує вам вчитель, намалюйте робота, наприклад, або літак, або потяг, будь-яку іграшку. Ну, а потім покажіть свої малюнки однокласникам або вдома батькам і розкажіть, що у вас є. I have got a robot and a ball. У мене є робот і м'яч. Це скаже хлопчик.
I have got a robot and a ball. А що скаже у нас дівчинка? Що у неї є? Що у неї зображено на постері? I have got a plane and a kite. У мене є літак і повітряний змій. Ще раз. I have got a plane and a kite. У мене є літак і повітряний змій. Зроби свої постери, зроби свої малюночки і розкажи, що ти на них зобразив, які іграшки у тебе є. Ну, а ми переходимо до Story Time. Зараз будемо з вами слухати, читати, розбирати історію, яка має назву Toy Robot – іграшковий робот.
Have you got a toy car?
Чи є у тебе іграшкова автівка? Запитує хлопчик. A toy car, тобто не справжня автівка, так? Have you got a toy car? Чи є у тебе автівка?
No, I haven't.
No, I haven't. Ні, немає.
I have got a new robot.
I have got a new robot. Я маю нового робота.
Look.
Look, поглянь.
Robot, clap
Robot, clap your hands. Робот, плескай у долоні. Clap your hands. Тобто робот має що виконувати завдання команди хлопчика.
your hands.
Wow!
Вау!
Robot, turn around.
Robot, turn around. Робот, повернися навколо себе.
Robot,
Robot, stop, stop. Робот, зупинися, зупинися.
stop, stop. Oh no.
О. Тобто робота трошечки заїло, так, і роботу хочеться продовжувати далі і далі виконувати якісь команди. Ну що ж, давайте ми з вами ще раз прослухаємо цю історію вже без мого втручання, без перекладу.
Have you got a toy car?
No, I haven't. I have got a new robot. Look. Robot, clap your hands.
Wow!
Robot, turn around.
Robot, stop! Stop! Oh no!
So, what's the value? Яка ж у нас мораль цієї історії? Share your toys. Ділись своїми іграшками. Share your toys. Share – ділись, your – своїми, toys – іграшками. Share your toys. Тепер переходимо до нашого робочого зошиту. Працюємо з вами зараз на сторінках п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два. За тими трьома уроками, які ми сьогодні розглянули з вами. І так, перше, choose and color, вибери та розмалюй. У нас є різні іграшки тут. A train, a kite, a plane, a ball, a bike, a robot. Then ask and answer, а потім постав відповідь. Ой, постав питання. Have you got a bike? Чи є у тебе велосипед? Yes, I have. Тобто необхідно розфарбувати, обрати деякі, деякі іграшки, не усі, поставити питання. Ну, наприклад, якщо я kite, повітряний змій, не розфарбовувала, і мені ставлять питання "Have you got a kite?" Я розпов... я відповідаю "No, I haven't." А якщо, наприклад, у мене запитують "Have you got a ball?" Чи є у тебе м'ячик, і у мене м'ячик розфарбований, я відповідаю "Yes, I have." Have you got a train? Чи є у тебе потяг? Наприклад, потяг у мене також розфарбований. Я говорю, я говорю "Yes, I have." Have you got a bike? Запитують у мене про велосипед, і він у мене не розфарбований, наприклад, залишився. Я відповідаю "No, I haven't." Цікава гра, пограйте у неї також разом з однокласником або з кимось з батьків. Далі проєктна робота Project, сторінка п'ятдесят перша, як бачимо, у нас тут мавпочка виконує дії, якісь рухи. Listen and do, послухай, зроби, then sing, а потім заспівай. Ну що ж, давайте ми з вами спершу прослухаємо це аудіо. Let's stand up, let's stand up. Давай встанемо, давай встанемо. Now sit down, now sit down. А зараз сядь, присядьмо, зараз сідай. Let's stand up, let's stand up. Давай встань, давай вставати. Now sit down, а зараз сідай. Now sit down, а зараз сідай. Funky monkey, clap your hands. Funky monkey, мавпочка, так? Хлопай, плескай у долоні. Clap your hands, clap your hands. Плескай у долоні, плескай у долоні. Funky monkey, let's stand up. Funky monkey, давай, встань, вставай. Now sit down, а зараз сідай. Clap your hands і плескай у долоні. Ось у нас clap your hands, мавпочка хлопає, плескає у долоні. Тут мавпочка stand up підводиться, і тут вона що робить? Sit down, сідає.
Окей, well done. Ну що ж, давайте з вами зараз прослухаємо цю пісню.
Funky monkey, funky monkey, funky monkey, funky monkey. Let's stand up, let's stand up. Now sit down, now sit down. Let's stand up, let's stand up. Now sit down, now sit down. Funky monkey, clap your hands, clap your hands, clap your hands. Funky monkey, let's stand up. Now sit down and clap your hands. Funky monkey, funky monkey, funky monkey, funky monkey.
Окей, зробіть ці вправи ще раз за е, нашою мавпочкою. Ну, ми зараз переходимо до Story Time. Давайте з вами listen послухаємо і пронумеруємо нашу історію. Отже, перше, що починалося, що хлопчики зустрілися, так? Це буде Picture D.
Have you got a toy car?
No, I haven't. I have got a new robot.
Two,
Look. Robot, clap your hands.
Wow!
three,
Robot, turn around.
four.
Robot, stop! Stop! Oh no!
Давайте ще раз з вами повторимо цю історію. One. Have you got a toy car? Чи є у тебе машинка? No, I haven't. Ні, нема. I have got a new robot. Але у мене є новий робот. Two. Look. Robot, clap your hands. Поглянь. Робот, плескай у долоні. Wow. Three. Robot, turn around. Робот, повернися, обернися навколо себе.
Four. Чотири. Robot, stop, stop. Oh, no. Робот, зупинись, зупинись. О, ні. Ха-ха-ха. Ось така історія. So, do you like the story? Тобі сподобалася історія? Choose and color. Обери і розфарбуй відповідний смайлик. А на сьогодні це все. Зустрічаємося з вами тепер на наступних уроках Smart World та Smart Time. До нових зустрічей! Goodbye!